Про поховання також військові, але вже нашої російсько-української війни будемо говорити далі. Прикро, але на 11-му році війни держава так і не випрацювала системної політики меморіалізації захисників, героїв, що віддали своє життя в боротьбі за цю державу. Нещодавно у Львові відбувся 5-й міжнародний фестиваль архітектури та мистецтв «Вежа». Основною темою, власне, була проблема із військовими похованнями в Україні і, як головний висновок, це провал військової меморіалізації в Україні. Один з наших гостей, Святослав Шеремета, був одним з учасників цієї дискусії, але до нашої розмови доєднується Іван Щурко, архітектор, пам'яткоохоронець, дослідник військової некрополістики в рамках громадської ініціативи «Незнаному воякові». Пане Іване, раді вас вітати в нашій студії. Добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Пане Святославе, спочатку до вас запитання. Я вже згадував ось цей фестиваль, і учасники, і спікери його були достатньо критичними щодо участі держави у впорядкуванні цієї політики вшанування. На вашу думку, чому так сталося? Як ви вважаєте, в чому причина?
Ну, мені складно назвати, в чому причина, але також як учасник фестивалю, як один, власне, з спікерів, доповідачів на одній, власне, з дискусійних панелей цього фестивалю, ну, вимушений констатувати про те, що ми виявилися і як держава, і як суспільство не готові до того, щоб проводити меморіалізацію загиблих у теперішній війні. На превеликий жаль, це і так. Чому так сталося? Мені складно сказати. Можливо, дійсно невеликий період державності України. Можливо, небажання як державних чинників десятиліттями, так і невелика кількість громадських ініціатив, які займалися даною тематикою. Ну, вже згадувалося, от пан Іван, власне, очолює дуже таку поважну ініціативу «Незнаному воякові», є такий благодійний фонд «Героїка», є інші громадські організації, які займалися власними питаннями увічнення пам'яті загиблих учасників національно-визвольної боротьби і загиблих в Першій і Другій світовій війні. Але, на превеликий жаль, це була невелика кількість активістів, які займалися даною тематикою. І коли ми зараз маємо таку велику кількість загиблих, ми дійсно як суспільство виявилися не готові. Немає фахівців, і поки що держава, мабуть, не зовсім до кінця зорганізувала як державні чинники, так і не відбулося цієї синергії державних чинників, громадських активістів для того, щоб здійснювати дану діяльність, меморіалізацію загиблих в теперішній війні.
Пане Іване, історично Україна вже має приклади вшанування своїх героїв. Цієї п'ятниці ви вже анонсували публічну розповідь про українські традиції військових поховань. Власне, будете говорити в тому числі про Українське товариство охорони воєнних могил, яке нараховує, якщо не помиляюся, більше 100 років вже. Було засноване більше 100 років тому. Чому сьогодні держава виявилася менш ефективною, аніж суспільство без держави 100 років тому?
Ну, по-перше, масштаби, виклики, з якими ми зіткнулися як держава, як суспільство, я думаю, що багато навіть європейських країн в таких масштабах також би відчували певну дезорганізацію і також не мали би відповідей на всі ці виклики, які доводиться вирішувати. Але оці всі провали в державній політиці, вони даються в знаки особливо болісно, бо ми тотально не готові. Ми виявилися на державному рівні тотально не готові. І цей досвід, який був в умовах польської окупації, ми говоримо про секцію, і от першу цю секцію Товариства охорони військових могил, яке було створене, власне, 31 травня 1921 року. Це вже далеко поза 100 років. Інституційних спроб виробити оцю традицію вшанування полеглих. Тоді якось середовище, можливо, по-перше, війна вже завершилася. І в ці всі процеси були включені, повноцінно були включені ветеранські середовища. Були включені учасники визвольних змагань, серед яких були і художники, і скульптори, і архітектори. І хай в умовах окупації, але в умовах відносного миру була можливість більш якби рефлективно, більш усвідомлено підходити до творення цієї традиції. Це було складно. Очевидно, що були перешкоди з боку польської влади, очевидно, що не було ресурсів, і також було дуже багато проблем, але в трохи спокійніших умовах в будь-якому випадку це доводилося робити. І були успішні приклади, і навіть сьогодні ми можемо на них вчитися. Ми можемо цей досвід вивчати.
Власне, про це ми про приклади ми дещо пізніше ще поговоримо. Святославе, власне, ви тоді на фестивалі говорили про те, що однією з проблем є те, що до проєктування чи спорудження військових поховань чи меморіалів залучають, ну, так би мовити, цивільних звичайних архітекторів, які дуже часто не розуміють військового ритуалу. А чи можете ви навести приклади, коли це важливо і як оце розуміння повинно відбиватися на архітектурі, на зовнішньому вигляді військових саме поховань? І в чому тут проблема?
Ну, це є надзвичайно важливо, тому що дійсно військовий меморіал, він має певні ознаки, які певні елементи, які і певне просторове розміщення, яке є характерне для військового меморіалу. І ми маємо дуже хороші приклади, скажімо, в багатьох країнах, таких як Франція, Британія, Німеччина, ну, зрештою, і за океану, там і Сполучені Штати, і Канада.
Сполучені Штати, так, Арлінгтон.
Хоча, і знову ж, є в нас, ну, ми все ж таки є в Європі, і є європейські приклади, і є дуже гарні українські приклади, тому що ми вже згадували і Товариство охорони воєнних могил, і, власне, було дуже багато В Україні меморіалів, які були споруджені учасниками першої визвольної боротьби, перших визвольних змагань, воякам Галицької армії, воякам армії Української Народної Республіки. Потім були споруджені вже нові меморіали, які і увічнення пам'яті вояків Української повстанської армії. Ну, взагалі це було не в 40-ві роки, вже в 90-ті почалося. Але дійсно, ті, хто проєктують меморіали, вони повинні мати певний багаж знань. Вони повинні бути ознайомлені з тими кращими прикладами військової некрополістики, яка є в багатьох країнах, яка дійсно створювалася століттями. Бо дійсно, чому ми виявилися не готові? Та тому, що новітня українська державність тільки 33 роки.
Угу.
А на початку вторгнення це не було навіть 30 років, у 22-му році, чи в 14-му році, коли почався новітній етап війни. І потрібно ознайомитися з тими прикладами. Є приклади поховань часів Першої світової війни, часів Другої світової війни. Ну і також ті проєктанти, які будуть здійснювати проєктування меморіалів, вони, крім цього багажу знань, отут я абсолютно підтримую пана Івана про те, що вони повинні це душою пройти і відчути цей меморіал. Це не може бути просто один, це не може бути просто проект. Дійсно, кожен, хто займається даним проектом, а зокрема ми з паном Іваном долучені до створення декількох таких проектів, які були на території Львівщини і які стосувалися вояків Української повстанської армії, Карпатської України, Галицької армії. Дійсно, всі, хто займалися спорудженням тих меморіалів, вони могли бути більш успішні, менш успішні, але ми відносилися до того, як до справи свого життя, тому що дійсно, ну, віддавали тому і час, і зусилля, і віддавали душу. І то повинні робити проєктанти. Це є надзвичайно важливо. Але ми повинні з вами розуміти, таких меморіалів зараз прийдеться, на превеликий жаль, робити дуже-дуже багато. Тому що в кожному населеному пункті є зараз поле почесних поховань наших героїв.
От, власне, продовжимо цю розмову, пане Іване. Ну, ми точно розуміємо, що військові поховання повинні мати інший вигляд, іншу естетику, якщо так можна сказати, аніж цивільні. Але чи повинна держава наполягати на уніфікації військових поховань? Якщо так, то в якій мірі? Чи потрібно якісь спільні елементи, а все інше віддати на розсуд громад? Як це повинно відбуватися? Чи по всій Україні всі військові поховання, на вашу думку, мали би бути уніфікованими до останнього елементу?
Історія і міжнародний досвід, і практика, власне, в цій сфері військової некрополістики показує, що належне вшанування героїв, полеглих за незалежність батьківщини, є одним з таких важливих каменів фундаменту державності як такої. Якщо це усвідомлення в державних мужів є, то очевидно, що держава буде намагатися впливати і виробляти правила коректні, етичні, оперті на національну історію, на національну традицію, правила у цій сфері. Уніфікація не є випадковою. Уніфікація також проростає з того, що військове кладовище, військово-меморіальне кладовище чи дільниця військова на цивільному кладовищі – це в будь-якому випадку є продовження етики і естетики, це є продовження військового чину, військової служби. Як в армії є однострій, є чіткі статути, є чіткі правила поведінки, є чітка субординація і логіка процесів. Так само, коли ми говоримо про військове кладовище, ота ж чіткість притаманна війську, вона там має також зберігатися, вона там має продовжуватися. Це є абсолютно природній такий коректний ланцюжок. І уніфікація не є заради уніфікації. Уніфікація є для того, щоб відвідувач, щоб людина, котра прийшла на цей простір, розуміла, що це є щось інше, розуміла масштаб і ціну жертви, розуміла важливість кожного з елементів і розуміла, що кожен з елементів цього військового меморіального кладовища несе дуже чітке смислове і емоційне навантаження. І зайшовши на кладовище, переживши, вийти іншою людиною, вийти патріотом. Я буквально от недавно також робив допис про журналіста, це були 39-й, 40-й рік, з Вінниччини хлопчина, комсомолець, якого прислали в Галичину, очевидно, що проповідувати радянську владу, але кілька відвідувань на тоді ще не зруйнований військову дільницю Української Галицької на Личаківському цвинтарі просто перевернув його свідомість. Це Йосиф Позичанюк, один з старшин Української повстанської армії пізніше.
Пане Іване, чи можете ви навести приклади в Україні військових поховань, на які потрібно було би орієнтуватися в розробці оцих уніфікованих стандартів для новітніх військових захоронень?
Ну, є приклад, який у нас всіх перед очима, і він досить коректно відновлений. Це військова дільниця на Янівському кладовищі, меморіал УСС УГА. І по структурі, і по уніфікації, і по підходах. Так, він був зруйнований в 60-х роках, але на початку, на перших роках відновлення нашої незалежності він був також відновлений і відновлений досить коректно. Ми можемо цілком це розглядати як один зі зразків.
Є в нас і в Львівській області, і в Тернопільській, і в Івано-Франківській області є десятки, а навіть сотні об'єктів, які дивом пережили і німецьку окупацію, і польську, і пізніше радянську. Можливо, так, вони зазнали також певних пошкоджень, але вони збережені, і вивчення цих меморіалів, цих пам'ятників також здатне архітекторам, скульпторам, художникам, котрі беруться сьогодні за цю тему, вивчення цих об'єктів здатне дати дуже багато поживи для роздумів і для натхнення, і для усвідомленого підходу. Для мене таким об'єктом, одним з найсильніших, це є Рогатин, є такий невеличкий меморіал і поховання стрільців Галицької армії на місцевому кладовищі, яке запроєктував Роман Грицай. Це така вогняне ар-деко, дуже чистий по стилю, майже ідеальний по структурі. Він, на жаль, зараз пошкоджений, там Франківській обласній адміністрації, бо варто було подбати про якісну реставрацію цього об'єкту. Але це один з найсильніших з архітектурного боку об'єктів, які я можу так сходу назвати.
Дякую вам, Святославе. От якщо можна дуже коротко і лаконічно, оскільки час нашої розмови вже збігає, доходить до завершення. Очевидно, що процеси йдуть не зовсім, я так м'яко скажу, не зовсім в тому напрямку, оскільки кожна громада розробляє, залучає своїх архітекторів, розробляє, має своє бачення. Зрештою, сьогодні, саме в цей час, ветеран російсько-української війни, цієї війни, оголосив голодування на Майдані Незалежності в знак протесту проти розміщення і побудови національного меморіального комплексу саме там, де хочуть його, влада планує його розмістити. З чого почати? Як повинен розвиватися цей процес зараз з точки зору державних управлінських рішень, на вашу думку?
Ну, мають бути відповідні рішення парламенту, мають бути відповідні рішення уряду, але знову ж вони мають бути базовані на рішення фахівців. А дійсно таких фахівців, хоч можливо і небагато, але в Україні є ті, які мають розуміння, які мають відчуття, які вкладають душу в реалізацію проєктів з увічнення пам'яті і вкладали ще до початку широкомасштабного вторгнення. Їх потрібно залучити і виробити відповідні рішення. І я переконаний, ми зробимо все для того, щоб увічнити пам'ять наших героїв. А коли от згадуючи про кладовище, я також згадую, на Львівщині ми маємо прекрасний меморіал в Галицькому. Це є меморіал вояків дивізії «Галичина». І для мене було дуже так, знаєте, повчально, коли ми були з паном Іваном на фестивалі, коли приїхав військовослужбовець, який сам родом з Дніпропетровська, з Дніпра, перепрошую, і який, власне, їхав до нас, до Львова, на фестиваль «Вежа», і він каже, коли побачив фестиваль, я розвернувся Що чуть не порушив правила, вернувся, пройшов, і от я відчув. Каже, в школі мене вчили, що це ніби наші вороги, вони працювали з німцями. А коли, каже, зайшов на меморіал, побачив, що це є українці, їм зробили меморіал, їм зробили пам'ятник. І дійсно, от як розказує пан Іван, що ця людина, вона і так патріот, бо вона воює, вона і за Україну, але вона повністю, можливо, поміняла своє десь бачення на історії.
Пам'ять працює. Так працює пам'ять, і насправді військові меморіали – це не лише про минуле, вони про нас сьогодні і про нашу здатність пам'ятати, бо пам'ять – це не архів, а зобов'язання. Панове, дякую, що були з нами, що вели цю розмову. Іван Щурко, архітектор, пам'яткоохоронець, дослідник військової некрополістики в рамках громадської ініціативи «Незнаному воякови» та депутат Львівської обласної ради, директор меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета.
Дякую.